Кремль раптово виступив із нібито новими пропозиціями для України. Йдеться про можливість припинити війну вже найближчим часом. Начебто вороги зупинять вогонь і навіть залишать нас у спокої. Все виглядало як прорив. До того моменту, поки не пролунали ключові умови. Те, що попросила Росія, приголомшило усіх. Тож деталі цих заяв далі вам буду розповідати. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В Кремлі зробили нову заяву про мирні переговори з Україною. За версією Москви, гальмує переговорний процес не вона сама, а Київ. Себе винними у продовженні війни в Кремлі не вважають. І це випливає із коментаря прес-секретаря російського диктатора Дмитра Пєскова, який він дав російським пропагандистам. За словами Пєскова, у тому, що реальні переговори про завершення війни так і не розпочалися, винна не Москва, а Київ. При тому, що саме з української столиці постійно лунають заклики до особистої зустрічі президента України Володимира Зеленського та російського диктатора Путіна. Цих закликів Пєсков, схоже, не почув. Ні, поки що з Києва взагалі жодних сигналів немає. І наші пропозиції щодо трьох груп теж залишилися без відповіді. Тому тут поки що динаміки ніякої немає. І не з нашої вини, заявив речник Кремля. Згадані ним три групи Москва пропонувала створити ще влітку під час однієї із зустрічей української та російської делегацій в Стамбулі. Тоді росіяни намагалися максимально тягнути час і замість сумлінних переговорів виступили із ініціативи обговорювати на рівні таких груп окремо політичні, військові та гуманітарні питання. Поки Москва звинувачує Київ, у Вашингтоні бачать ситуацію з точністю до навпаки. Віце-президент США Джей Ді Венс публічно заявив, що останніми тижнями саме Росія відмовляється від пропозиції США щодо проведення будь-яких переговорів у двосторонньому або тристоронньому форматі. Ба більше, прес-секретар голови ер еф Дмитро Пєсков заявив, що президент України Володимир Зеленський нібито хоче продемонструвати європейським союзникам, що він бравий вояка. Про це він сказав у коментарі російському пропагандисту Павлу Зарубіну. Також Пєсков запевнив, що в Україні справи на фронті нібито йдуть не найкращим чином. А за його словами, переговорні пропозиції Києва погіршуються із кожним днем, але український уряд нібито блефує. Прес-секретар російського диктатора Путіна також заявив, що Київ потрібно змусити стати на шлях до миру, а не війни. Він додав, що лідерам європейських країн нібито варто відмовитися від мілітаристських позицій. Окрім того, Пєсков вважає, що президент США Дональд Трамп зберігає бажання посприяти врегулюванню російсько-української війни і має політичну волю для цього. Працювати над реанімацією двосторонніх відносин Росії та США потрібно як додатковий трек, підкреслив він.
Россия ничего не получила. Россия не получила никаких преференций, никакого времени, никакого послабления санкций, никакой военной помощи. Россия получила только ругань со стороны Ирана за то, что не смогла спасти Иран от нападения э, Израиля. И совершенно спра- справедливо, естественно, я ни в коем случае не осуждаю Израиль, только поддерживаю. А также Северная Корея сказала: пока-пока, мы попрощались торжественно с солдатами, все. Теперь Россия сидит и ищет себе каких-то наемников в Кении, обманывая местное население. То есть кто куда, что пытаются заткнуть свою прохудившуюся посудину какими-то газетами.
времен советской правды и что-нибудь еще. Это, конечно, ну, демонстрация слабости, это хорошо. То есть надо искать эту слабость не в прямых сигналах. Никогда Россия, я уже говорил в нашем интервью сегодня, не признает то, что она провалилась, то, что она облажалась. Поэтому надо искать другие сигналы. А это сигналы, что вот Трамп, помоги, Трамп утихомирь. А зачем Трампу говорить такое, если Трамп абсолютно противоположное заявляет? Вы не слышите там в Кремле, Пескова уши заросли усами, как нос. Я не знаю, что, что не так, что за бред, когда абсолютно противоположное. И не сбываются, кстати, эти заявления таких, как я раньше. Я постоянно говорил, ну не надо слушать, что говорит Трамп, надо смотреть, что он делает. А тут, видите ли, Трамп и говорит, и делает одно и то же. Он и говорит, что Россия проиграла войну, он и делает так, чтобы санкционная удавка не ослаблялась на шее России. Видимо, Песков хочет, чтобы Трамп переобулся. Трамп, кстати, действительно давненько, ребята, не переобувался по вопросам давления на Россию. Чё-то у него э, только белая полоса последнее время про Россию. Все хоронит и хоронит ее. Я вот, может быть, вы слышали что-то, э, уважаемые ведущие, в плане того, чтобы Трамп переобулся. То есть раньше он говорил, Путин плохой, но Зеленский такой же. Или Путин плохой, но и Зеленский не святой. Теперь я вообще не слышу ничего подобного. И про Украину тем более.
Зазначимо, що нещодавно віце-президент С Ш А Джей Ді Венс пригрозив Росії наслідками у разі відмови від переговорів про мир з Україною. На його думку, президента Дональда Трампа дратує неготовність росіян припиняти війну. Я вважаю, що президент зараз стає надзвичайно нетерплячим до росіян, оскільки він не відчуває, що вони роблять достатньо для припинення війни. Якщо росіяни відмовляться вести переговори у дусі доброї волі, я думаю, що це буде дуже-дуже погано для їхньої країни. Президент чітко дав це зрозуміти. Це не зміна позиції, це визнання реальності, сказав він під час виступу на Рош Хангар у Конкорді, Північна Кароліна. Венс не уточнив, про які наслідки для Росії йдеться. Трамп готовий посилити санкції проти агресора, але лише якщо Європа введе мита проти Китаю та Індії і відмовиться від російських енергоносіїв. І якщо із другим пунктом вимог Є С готова працювати, посилюючи тиск на Словаччину та Угорщину, то вводити мита проти Китаю – ні. Ну а тим часом варто зазначити, що днями українська делегація в С Ш А обговорювала велику угоду про придбання американського озброєння. Робоча назва цієї угоди «Мегаділ», повідомив президент Володимир Зеленський на прес-конференції. За його словами, Україна передала штатам список збройних потреб на дев'яносто мільярдів доларів. Однак вона готова й до угод по окремих видах озброєння, зокрема далекобійних, сказав він, не назвавши деталей, чи йдеться про томагавк. Також обговорювали придбання Сполученими Штатами дронів українського виробництва. Зустрічі на цю тему триватимуть. Є дуже хороша зустріч із президентом Сполучених Штатів. Ми маємо розуміння між нашими командами, що реально відбувається на полі бою і який може бути прогрес, сказав український лідер.
Були і результативні зустрічі з представниками американського бізнесу, які хочуть інвестувати в Україну через спільний фонд. Згодом відбулися зустрічі стосовно енергетики. На рівні Кабінету міністрів перемовини пройдуть у жовтні. Їх у С Ш А проведе прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. У нас була домовленість стосовно покупки відповідної зброї Сполучених Штатів через різні програми, сказав президент, анонсувавши подальші зустрічі на цю тему. Примітно, що нещодавно український лідер також озвучив, за яких умов в Україні мають відбутися вибори. Отже, президент України Володимир Зеленський заявив, що вибори в Україні можуть відбутися лише після досягнення режиму припинення вогню. Про це в інтерв'ю Axios він сказав: якщо завтра Путін погодиться на перемир'я на будь-який термін, в Україні вже можуть бути вибори, зазначив він. Нагадаємо, що очільник Центральної виборчої комісії Олег Діденко заявив, що варто ухвалити закон про особливості проведення повоєнних виборів. Чинне законодавство передбачає алгоритми того, як мають відбутися вибори після завершення воєнного стану. Але через вплив повномасштабної війни ми потребуємо коригування тих процедур. Зараз, здається, є такий консенсус у суспільстві і серед політиків, що для підготовки виборів після завершення воєнного стану треба більше період часу, ніж той, який визначено законодавством, пояснив він. Зазначимо, якби не повномасштабне вторгнення Росії, то вже у жовтні двадцять третього року в Україні мали відбутися чергові парламентські вибори, а в березні двадцять четвертого року – президентські. Проте закон про воєнний стан чітко передбачає, що здійснювати голосування в умовах воєнного часу не можна. Та й Конституція, як твердить багато знаних юристів, також не дозволяє голосувати під час війни. Володимир Зеленський наголошує, що вибори в Україні відбудуться після завершення гарячої фази війни та скасування воєнного стану. Спецпредставник американського президента Дональда Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог першого лютого заявив, що за умови досягнення угоди про припинення вогню з Росією найближчими місяцями С Ш А хочуть, щоб Україна провела президентські та парламентські вибори до кінця року. В офісі президента відреагували на цю заяву спецпредставника Трампа. Якщо план Келлога – це просто припинення вогню та вибори, то це провальний план. Путіна не залякають ці дві речі, заявив радник президента України Дмитро Литвин. У Центральній виборчій комісії пояснювали, що президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного глави держави, а будь-які вибори під час дії воєнного стану згідно із законодавством не проводяться. Я дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо ми побачимось вже незабаром.